Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Renault Master грузовий дві тисячі вісімнадцятого року, два і три дизель, сто десять кінських сил. Автомобіль у нас в білому гарному кольорі, не фарбований, весь ціленький, є легенька протертість по лівій водійській сидінні. Так, автомобіль повністю ціленький, є задні парктроніки, коректор фар, допомога при бездоріжжі. Також у нас круїз-контроль, також є лімітер, триста тридцять дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль у нас повністю ціленький. По салону у нас шестиступінчата коробка механіка, обмежувач, круїз-контроль, екорежим, кондиціонер повністю працює, також мультимедіа з блютузом. У нас віконце до задньої частини кузова, також електрорегулювання дзеркал та електросклопідйомники. Перейдемо до задньої частини кузова. Тут у нас обшите фанерою, весь метал ціленький, без корозії. Автомобіль дійсно в дуже гарному збереженому стані. По техніці без нарікань. Пройдено Т О, також замінене мастило в коробці разом з передніми шрусами. Автомобіль вартує вашої уваги. Запрошуємо вас на тест-драйв та на перегляд цього чудового автомобіля за попередньою домовленістю. Знаходиться цей автомобіль на Кільцевій шістдесят, місто Львів. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг, також безготівковий розрахунок або Trade-In.